Ну що, дівчата, настав час починати челендж. Чур, я перша натисну кнопку. Обожнюю синій колір, тому сподіваюся, що ця любов мене не підведе. Цікаво, що ж мені дістанеться?
Okay.
Мірандо, не ображайся, але синій колір тебе підвів. Якась їжа з цього відра колись була смачною, але зараз я не певен. Може, тобі пощастить, і ти знайдеш щось варте. Що це таке? Взагалі не можна викидати сміття туди, де сидить людина. Це дуже низько. Фу, як огидно. Так не можна робити.
Hey, you!
За нашими правилами можна. Як же від тебе смердить? Піду я до Еми. Не вигадуватиму, натисну на найяскравіший колір. Червоний. Емма, твоя інтуїція тебе не підвела. Під цією кнопкою ховається дещо дуже класне. Не смакота, не іграшка, але дещо ще цінніше. Нічого собі, це ж гроші. Я стану багатою. Так, Емо, вітаю. Ти в першому ж раунді виграла джекпот. Оце так, я тепер супербагата. Немає нікого крутіше, ніж я. Емма, я так за тебе рад. Мовчати, ти заважаєш мені насолоджуватися моїм виграшем. Йоу! Я супербагата. Мені дуже пощастило. Скільки грошей, просто клас! Звідки такий сморід? Мірандо, ти все ще риєшся у смітті? А що мені залишається робити? Взагалі я змогла знайти ковпак і кілька цукерок тик-так. А ще я знайшла вантус, який дуже нагадує мікрофон. Ля-ля-ля-ля. Так, я не заважатиму тобі веселитися, але мені доведеться бризнути дезодорантом. Тому що цей жахливий запах швидко поширюється по всій кімнаті. Ей, ану киш, це моя коробка. Дівчата, настав час другого раунду. Сподіваюсь, хоч цього разу мені пощастить. Мірандо, ти маєш рацію. Нарешті й на твоїй вулиці настало свято. Дуже смачне свято.
Could you please?
Булки? Але що з ними робити? Просто так вони не дуже смачні. А хто сказав, що просто так? До них додаються сосиски. Тепер ти маєш усе, щоб приготувати справжній хот-дог. Воу! Оце так! Відчуваю, на мене чекає дуже ситний обід. Опа! Так. І це ще не все. Який хот-дог без соусу? У мене для тебе є кетчуп та гірчиця. Ей, навіщо лити його на мене? Хоча можна просто потертися булками, тоді весь соус буде на хот-догах. Дякую, величезна. Я давно не була така щаслива. Це дуже смачно. Міранда, я за тебе дуже радий. Тепер саме час Еммі натискати кнопку. На цей раз спробую натиснути на жовту кнопку. Вона дуже схожа на сонечко. Даремно ти її вибрала, тому що ти влучила у смердючу купу риби. Одна рибка? Не може бути. Зараз точно буде ще. Фу. Як добре, що я прихопила парасольку. Ну що ж, може, саме Емма смердіти не буде, але в її коробці ніби апокаліпсис трапився. І що мені робити? Сидіти та тухнути разом із рибою? Ні, бо в мене є для тебе додатковий подарунок. Новий друг. Його звуть Пушистик. Сподіваюся, ви порозумієтеся. А, він хоче мене з'їсти. Відчепися. Забув попередити. До речі, він трохи шалений. Але ви потоваришуєте. Як у тебе справи, Міранда? Супер! Пане ведучий, у мене для вас хот-дог залишився. Ось, дякую. Дуже смачно. Я зрозуміла, навіщо потрібен кіт. Він з'їсть всю рибу. Він їсть рибу, а я їм хот-дог. Нам обом дуже смачно. Що ж, хто першим натисне на кнопку цього разу? Я. Я вже вирішила, яку натискати. Сподіваюся, синя мене не підведе. Ось за цією кнопкою ховається щось дуже смачне та вишукане. Паста з сиром. Я вже відчуваю, як у повітрі вітають італійські нотки.
Локшина? Але локшина без нічого – це не смачно. Я ж казав, що із сиром. Вау! Ось це інша справа. Справжній обід, як у ресторані. Дуже смачно. Якщо ти думаєш, що це все, то помиляєшся, тому що на тебе чекає ще й соус. Ну, ось це вже зайве. Тепер моя голова забруднена кетчупом. Пробач мені, Еммо, я не знаю, що на мене найшло. Сподіваюся, ти на мене не ображаєшся, але я зовсім забув про базилік. Так, це твоя головна помилка. Ну що ж, страву окінчено. Мірандо, я йду до тебе. Тепер ти маєш натиснути на кнопку. Хоч би мені теж дісталася їжа. Я така голодна. Тобі і справді дістанеться смакота італійська піца, що може бути більш вишуканим та прекрасним. Ай, я люблю піцу, але навіщо було так кидати? Тепер у мене все обличчя в ній.
Sorry.
Я ж не спеціально. Мабуть, з мене не найкращий італійський кухар. Краще я буду ведучим найвеселішого челенджа.
Sorry.
Якось так. Дівчата, у вас є ще один шанс отримати щось дуже класне. І я цим шансом скористаюся. Не підведи мене, червона кнопочка. Все ж таки підвела. Я давно хотів випрати свою брудну білизну. Думаю, зараз саме час це зробити. Так, не розумію. Що це таке? Звідки стільки брудних шкарпеток та футболок? Яка гидота! Головне не забути про порошок і воду, інакше все прання на нівець. Але я про все це пам'ятаю. Ей, ти що робиш? Ти ж не збираєшся реально прати речі у моїй коробці? А навіщо я сюди прийшов? У мене немає часу, щоб прати це вдома. Закрий вуха, зараз буде тебе трохи бовтати. Так, додамо водички. Це як розуміти взагалі? Поїхали! Ідеально. І весело, і корисно. Мірандо, тепер і ти маєш натиснути на кнопку. Ну, добре. Тобі пощастило, бо на тебе чекає величезний, смачний і дуже апетитний тортик. Уяви, що сьогодні в тебе день народження.
Could you please?
Головне, не прогав свій шанс. Лови торт. Ти вже другий раз кидаєш в мене їжу. Як тобі не соромно. Зараз як покажу тобі. Тримай, бенгальський вогник подарує ще більше святкового настрою. А фінальним штрихом буде невеликий феєрверк. Мірандо, ти готова? Жахливе свято! Та ладно, просто приголомшливе. Але явно не гірше, ніж моє. Можеш забирати свої шкарпетки, труси та футболки. Вони тепер чисті.
Thank you.
Як і я. Ого, це кіндер! На нас чекають сюрпризи. Великі сюрпризи, величезні. Дізнаємося, що ж у мене. Що? Нахабний обман, сире яйце. А я хотіла іграшку. Тепер я боюся пробувати. Начебто шоколад. Прикольно. Тут ще дві такі малечі. І тут обман. Фу, це сирі яйця. Я не хочу їсти сирі яйця. Точно, можна ж виростити курча. Що ти робиш? Незабаром дізнаєтесь. Дивись, яйце ворушиться. Просто гляньте, це ж реальні курчата. Такі маленькі та пухнасті. Це так мило. Які вони гарні. Давайте дізнаємося, що під кришками. Зараз гляну. Ой-ой, може, здалося? Ні, не здалося. Там нічого такого. Давайте дивіться ви. Тоді я подивлюся. Фу, це ж... В тебе теж? Фу, це ж... Так ми знаємо, що це. Як смердить, жах. А в мене ще й найбільше. Може, це шоколад? У мене ніби не смердить. Джулія, може, не треба. Це і справді шоколад, точніше нутелла, а я її просто обожнюю. Спробуй мою. Давай, я вже нічого не боюсь. Це все нутелла, причому дуже смачна нутелла. Ось, Остін, спробуй. А, фу, хоча, смачненько. Ще й багато, прикольно. Пригости Емму. Точно, Емма, тримай. Бяка. Ой, прикольно. Дай мені ще.
Фу, риба, вона мерзена і смердить. Емма, починай. Так, Ему, давай. Ну, у мене бодай маленька рибка. Фу, яка ж це гидота. Остін, продовжуй.
Okay.
Я не зможу, вона смердить. Краще її відпущу, нехай живе. Я не хочу вбивати бідну рибку. Джулія, час дійшов і до тебе. В мене ідея. Нині буде кулінарний шедевр. Пахне чарівно. Хочемо їсти. Зараз усім вистачить. Ось, тримайте, рибу ж смачнішу ви навряд чи їли. Цікаво, що ж цього разу? О, блін, одна і така маленька чіпсинка. А, вона величезна. А в мене мала. Не маєш одного, подивися на Емму. Я готова її проковтнути. Що дивитись, вона просто дуже смачна. У мене теж прикольна, але така маленька. Ще й у зубах щось застрягло. Джулія, може, поділимо на двох? Ні, проси у Емми. Справді дуже смачно. Емма, поділися зі своїм найкращим другом. Ніколи. Ну і добре. А знаєте, як зробити ще смачнішим? Соус. Отримуй. Ну ж бо, це справді дуже смачно. Джулія, пригощайся. А, я ж згорю. Тримайте мене, я зараз впаду. Спокійно, нам усім буде не солодко. Давайте почну. Ой, перець готовий вийти назад. А, дайте води. Ось, тримай. Бери мій. Ні, мій. Я сказала мій. Не дратуй мене. Заспокойтеся, дайте мені обидва. Ой, дякую. Джулія, їж. Я, може, не треба. Швидко їж. Добре, добре. Я як дракон, мене наче з пожежі витягли. Тепер Емма. Думаю, нам час. Згоден. Я сильна, я зможу. Що? Та це ж цукерки. Червоні, тобто мої улюблені. Круто. Гей, хоча ні, сидіть там.
Раз, два, три. І все, такі маленькі кавуни. Зато в мене кавун-гігант. А, різня! Я майстер очищувати кавуни. Все виглядає моторошно. Ти ніби людей ріжеш. Дивіться, який чистий кавун. Що таке? Блін, я втратив кавун. А ви знали, що можна перевірити нутрощі стуком? Увага! Смертельний номер! А, випустіть мене! Я нічого не бачу. Зараз зніму. Ніяк не йде. Що ж робити? Здається, знаю. Якщо не можна зняти кавун, можна з ним жити. Інша справа. Я ще нічого не бачу. Допоможіть. О, подивіться, це ж броколі. Я його обожнюю. Фу, жувати цю траву. А мені подобається. Подобається ось це? Так ти божевільний. Але ж почну я. Джулія, це навіть виглядає бридко. На смак так само. Доведеться й мені. Мене зараз вирве. Фу. Ось, давай сюди. Фух, полегшало. Ого, не знав, що ти так умієш. Тепер їм я. Час їсти свій капелюшок. Ха-ха. Броколі дуже корисне. Тепер я став сильнішим та здоровішим. Отже, новий раунд. Така маленька печенюшка. Точно, я маю чарівний пістолет. Тепер інша річ. Дай мені, мені теж такий потрібний. Ура, дивіться, вийшло. Вона росте, як на дріжджах. Дивіться, яка вона апетитна. Смачна. А зараз я... Цікаво, наскільки можна збільшити печиво. Давайте дізнаємось. Максимальний розмір. Дивіться, як швидко росте. Що? А де вона? Ой, мене атакували. Тобі не треба було переборщувати. А в нас залишилось Орео.